Всім вітання з міста Дніпро, з нашої рідної України. Хочу сьогодні коротенько зняти своє <clears throat> відео по стріліції. Вона відкривається, ще не повністю відкрилась. Он ще дивлюся, що оранжевий відкривається приквітник або прицвітник, як вони. Квітує вона вже, мабуть, неділі дві і ще не повністю відкрилася. Но квітка це наскільки гарна і наскільки така велична, ну, жар птиця, можна сказати. Вона у мене в цьому році перший раз квітне. Вона от викинула, ще є ще одна стріла. Тут внизу також стріла. І отам лізе теж. Чи це стріла, чи листок, поки не зрозуміло. Ну, перший пішов. Перша квітка вже почти відкрилася і дуже красива. Я не знаю, скільки по часу вони будуть квітувати, чи довго вона буде держатися в квітінні, чи вже скоро почне відцвітати. Тому хочу зняти це відео. Якщо вони довго будуть квітнути і розкриються всі три стріли разом, зрозуміло, що це буде дуже гарно. Ну, ще квітне в мене отакий дендробіум із серії Санок. Квіти величенькі і теж дуже гарний. Він ще не повністю розкрився, але квітне. От таке відео про стріліцію. Орхідейки ще не всі пооткривались, деякі стріли повипускали. В садочку вони вже занесені, мабуть, недільки півтори. Вже ночами прохолодно. От тут така сьогодні у нас температура і вологість тут в саду.
Квітне туфелька, вже почти відквіт отакий дендробіум. Я вже його знімала. Ну, а так рослини в садочку всі вже занесені, ростуть. Поки що такого важливого нічого не дозріло. Потихеньку наливаються плоди. І я думаю, що коли буде що знімати, то знімемо і покажемо. Ну, всім пока, хорошого дня і якнайшвидшої нашої перемоги. Пока-пока.